З одногрупниками сиділи і мали також, ну, дівчата з нами сидіти. Це було не настільки часто, це була подія.
Подія.
Подія запланована.
Храм. Я би сказала, храм був.
Дівчата, і дівчата були з тої категорії, я їх називав ті, що це ті, які не хотіли пити хлібний дар.
Купляли квитки, ну-ну. Дійсно, дійсно.
І в мене одногрупник каже, що вичитав рецепт, каже, що отакі о дівкам подобається. Але нам треба купити Кока-Колу. Я вже зрозумів, що це
О, це дорого.
переважно ми любили запивати таким, знаєш, що після ти то п'єш, а потім п'єш горілку, щоб легше було. Це був коктейль, значить, з двохлітрової пляшки коли, значить, ти випивав нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, скільки було вам запасу, заливали туди горілки і давали туди три пакетики маккофе три в одному.
Так.
Матка.
Це що за
Ви калатали?
Це
коктейль такий?
Це дамський.
дамський, так?
Та-та, це для мадмуазелей.
І це, мій, мій одногрупник почув, що це, типа, от дівчата від того. Ну, балдею
Балдей.
Ні, це...
пізде.
Студентський афродизіак такий, да?
Ну-ну. А макава така ще розовенька, да?
Короче,
Ванільна.
Це для економії часу, щоб в кінці каву не пити, знаєш.
А потім де вже, чого вона трубку не бере три дні, а вона сидить на унітазі.
Це знаєш, типа, це покликав на каву.
та, а ми прям реально, ну, а ми прям, ну, ми готувалися, тому що дівчата не так часто були нашими, як кажуть, ну,
Ходи на каву, мала.
Гостями.
гостями в цьому приміщенні.
Це ясний пень після першого коктейля.
У нас, ну, типа, нас, нас було все, ну, типа, все, що
У нас
Передали.
ми реально, ми готувалися.
було все заригано.
Там був і крекер цибульовий, і,
Так, так.
Крекер.
О.
е, і, і якраз мій друг, оцей той, що рецепт цей робив, розливає.
Цибулю? Це вже
Ну, знаєш, е, ще дівчатам дали дійсно стакани, типу, скляні. Ну, ми...
Ого.
І одна дівчина бере, п'є і така каже, то що за хуй? І одногрупник просто сідає і тако.
Макава.
Його образили.
Його образило, тому що він розуміє, що ми щойно перевели нуль сім горілки.
план провалився.
Так вона що, зразу нуль сім випила?
Ні, ну просто нас, що їм це не пішло, а ми цю хуйню, чесно кажучи, теж.
Ага.